Ганс Християн Андерсен. Принцеса на горошині. Жив собі принц. І мріяв він про принцесу. Але щоб неодмінно справжньою була. Цілий світ об'їздив, аби одну єдину відшукати. Було їх повсюди сила силенна. Та чи справжні? У кожної з дівиць принц якісь зачіпки знаходив. Отож повернувся він додому дуже засмучений. Годі й принцесу знайти. Одного вечора розшаленіла страшна негода. Гриміло й блискало, дощ лив, як з відра. Паскудна погода. У міські ворота хтось постукав, і королева мати пішла відчиняти. У дверях стояла принцеса. Уявіть собі лише, як вона виглядала в таку мокрінь. Вода лилася з її волосся та одягу, затікала до носа, котилася краплями в носики взуття та струменіла з-під п'яток. Принцеса запевнила, що вона справжня. Зараз дізнаємося, подумала стара королева, але ввічливо змовчала. Тоді подалася вона в спальню, постелила всю білизну, яку мала, а на саме дно ліжка поклала горошину. Зверху притиснула її двадцятьма матрацами. Ще й поверх два десятки перин з пуху качачого розстелила. Отут і мала ночувати принцеса. Уранці поцікавилася стара королева, чи добре гостя виспалася. Ой, це був не сон, а мука, відказала принцеса. Я за цілу ніч майже ока не зімкнула. Бог його знає, що там у тому ліжкові зачаїлося. Лежала я на чомусь дуже твердому. Тепер усе тіло в синцях брунатно-синіх. Жахлива була ніченька. Зрозуміли відразу всі, що стоїть перед ними справжня принцеса. А якщо серед двадцяти перин і матрасів, горошину зауважила. А вже ж тільки правдива принцеса може бути такою чутливою. Узяв собі принц її за дружину. Навіть сумніву не виникало, що принцеса таки справжня. Горошина ж опинилася в королівському музеї. Ще ж нині там можна на неї подивитися. Як бачите, історія ця достовірна.